Підвищеній напрузі боротьби сприяв той факт, що чернівчани разом з охтирчанами, маючи одинакову кількість очок, перед очною зустріччю ділили п'яте місце. Тож перемога одному з суперників відкривала шлях на гору щаблями турнірної таблиці. В цілому гра пройшла за беззаперечної переваги буковинців, які проте довго не могли втілити її в гольовий результат. Заважав цьому своїм колишнім партнерам екс-буковинець, воротар охтирчан Олександр Чурілов.
Честно сказать, приехал вчера в Черновцы, как, как будто домой приехал. Очень приятно вспомнить и пообщаться с, с друзьями, со знакомыми. Но, к сожалению, мы сюда приехали не общаться, не гулять, а приехали за тремя очками. И, конечно, очень жалко, что сегодня проиграли, потому что на самом деле настраивались на бой, настраивались только на победу. К сожалению, не удалось добиться таких желанных очков.
Перемога для чернівчан стала близькою, коли нарешті за п'ятнадцять хвилин до закінчення поєдинку буковинському бразильцю Алану таки вдалося пробити непробивного до того буковинського охтирчанина. Проте за дві хвилини до закінчення матчу гостям, які на той момент грали без двох вилучених за грубість своїх футболістів, якимось дивом вдалося забити гол у відповідь. Здавалося, нічия. Однак вже на останній четвертій хвилині доданого часу Руслан Платон своїм черговим голом приніс заслужену перемогу Буковині.
Заслужили ее. Они, я уверен, что н- мало команд, можно так сказать, и в мире, которые э, после пропущенного мяча, да, мы играли в большинстве, могли бы исправить ситуацию. Это, ж- это шок, но молодцы ребята, спохватились, то есть, и решили в нашу пользу. Хотя, еще раз напоминаю, они заслужили своей работой, молодцы.
Віктор Борисович, ну у вас теж чоло в потові, напевно, теж майже перебували на полі. Така емоційна гра, так? Віддали всі, всі емоції.
Я скажу <laughs> чесно, що краще грати, ніж сидіти на скамейці. Е, На скамейці. Бо більше переживати, більше емоцій. На полі там не думаєш, думаєш, як забити гол, там не пропустити гол, а тут більше емоцій, все. І дивишся з сторони, хочеш допомогти, підсказати, а вже не можеш і не можна, розумієте?
Свою переможну ходу буковинці постараються продовжити в наступному теж домашньому поєдинку в понеділок, двадцятого травня, зі ще одним представником Слобожанщини, командою із Сум.
Мы знаем команду Сум, ясно, что есть слабые, сильные места. Но учитывая то, что у нас это перенесенная игра, плюс наши злополучные переезды, вон команда жалуется, что нам приехали тысячу, а мы ездим постоянно. Наша задача восстановиться. Тем более, еще раз, болельщик приходит, и его, и его точно не будут интересовать наши проблемы. Плохо будем играть, будут кричать плохие слова. Наша задача хорошо играть и ясно, что выиграть игру с Сумами.